Вітаю вас, мої любі малята! Продовжуємо готувати нашу руку до письма. Перше наше сьогоднішнє завдання, воно дуже корисно як для розвитку дрібної моторики руки дитини, так і знадобиться їй в майбутньому у житті. Для виконання цього завдання нам потрібно взяти пів склянки смаженого насіння і нехай дитина спробує його полузати. Беремо насінинку і розлузуємо її. Далі це насіннячко можна використати у їжу. Наступне наше завдання – це пальчикова гімнастика. Сьогодні вона називається «Нумо, браття, до роботи». Беремо наші пальчики, зжимаємо у кулачок та промовляємо такі слова. Нумо, браття, до роботи. Покажіть свою охоту. Більшому рубати дрова, а тобі вогонь розкласти, а тобі носити воду, а тобі варити кашу, а маленькому співати та ще й гарно танцювати, братів рідних забавляти. Повторіть цю гімнастику кілька разів. Наступне наше завдання у зошиті. Як завжди, нам знадобиться ось така сторіночка для виконання цього завдання. Перше завдання – це штрихування. Сьогодні ми штрихуємо жолуді з листочками. Я вам пропоную 4 види штрихування: похила лінія, штрих, хвиляста лінія та вертикальна пряма лінія. Наступне завдання – обводимо малюнок по штриху. Сьогодні це у нас ось такі жуки. Обводимо по штриху, чітко проводимо прямі лінії, поєднуємо кожний штрих. Ось такі жучки. Наступне завдання – малюємо жолуді. Це овал похилий. Далі малюємо хвостик і шапочку жолудя. Прописуємо, промальовуємо ці жолуді до кінця нашого рядочка. Два рядочки прописуємо. Наступне завдання на аркуші паперу у клітинку. Сьогодні я пропоную нове завдання – прописати ось такі палички до кінця рядочку, відступаючи одну клітинку.
Висота палички 2 клітинки. І останнє завдання, вже знайоме нам, перенести малюнок з одного краю аркушу паперу в інший. Нагадую, що для того, щоб перенести правильно малюнок, потрібно обов'язково рахувати клітинки. Для початку обираємо крапку, з якої ми почнемо цю роботу, ось цю, наприклад. Ставимо цю крапочку і починаємо рахувати клітинки вправо, вгору, вліво і так далі. Бажаю вам успіхів у виконанні всіх завдань. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до наступних зустрічей!